Привіт! Я мама двох діток, дружина і підприємиця. І поки ви дивитесь на ледащу ногу мого сина, то мої дві неледащі бігають по кухні, щоб приготувати сніданок для моєї родини. На сніданок в мене манна каша з твердих сортів. Сьогодні, до речі, четвер, день вивізу сміття, тому чоловіку передаю залишки розкошної жизні. І так, мій сніданок майже готовий. Нікітос приніс чайнику води, можна кликати сім'ю і сідати снідати. І поки старша моя дитина розважає молодшу, то я вирішила зайнятися своєю роботою. Сьогодні в мене день роботи з кореспонденцією. Частину листів необхідно переглянути, частину роздрукувати, відправити адресатам, ну а частину розложити по робочим папкам.
Тримай, тримай, тримай. Коротше, такий прикол, поки перекладала документи, коротше, мала перевернулася. Софії, то ти же самостійна, так? Давай, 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 пішла, пішла. Оп! І кувыркнулася.
Ну а після роботи то треба приготувати і обід. Поки смачно смажиться картопля, я вирішила підсмажити котлети. Котлети в нас з м'ясом, з капустою, лучком, зеленню і морквою. Вони реально досить таки соковиті і смачні. До речі, після приготування їжі я ніколи не прибираю, а просто роблю ось так своїм волшебним пальчиком. Оп, і все. В мене чисто. А у вас так виходить? І знаєте, після такого смачного обіду то хочеться лягти і поспати. Але мала заснула, я відправляю садити свої бегонії. Замовляла бегонії з інтернет-магазину, взяла три сорти. Чат джі ті пі пояснив, як мені їх садити. Змішую, значить, землю, агроперлит, визначаю випуклу і опуклу сторону самої бегонії. Значить так, оцією попкою, як я зрозуміла, я висаджую на землю. Землею повністю я клубень не засипаю, лише так притрушую з усіх боків. І при поливанні стараюся воду не лити на саму бегонію, а лише біля неї. Крім того, я замовила з о ел ікс деякі рослинки для нашого саду. Всі вони з відкритою кореневою системою, гарно доїхали, гарно впаковані. Тут у нас біло-зелена хоста, сорт я не знаю. Крім того, у нас є пенісетум. Не знаю чому, але мені цей злак дуже подобався. І морозостійкий бамбук. Чесно кажучи, я його очікувала в якомусь другому вигляді. Ну, розберуся. І ось такого ярко-зеленого кольору віник, сорт у нас Карл Фостер.
І якщо з хостою я розібралася, то при посадці віника мені треба допомога чоловіка, щоб він вирізав з газону ділянку прямокутної форми. Ось так приблизно вони у нас будуть розташовані. Ну, а поки чоловік займається підготовкою інвентарем, то я висаджу свій морозостійкий бамбук. Як його висаджувати, теж я питалася в чат джі ті пі, так що дивіться. Якщо знайдете помилки, пишіть під цим відео в коментарях. І тут я розумію, що мені треба пришвидшитись, бо зараз хтось буде кричати, і мені треба все швиденько доробити. І так, тимчасове місце для нашого бамбуку на терасі я знайшла. Бамбука, до речі, буду звати Віктор, ну так я захотіла. Поливаю. Друзі, залишаю вас зі своїм чоловіком виривати газон, ну а сама побігла до своєї малечі. Зичу всім гарного дня і хорошого настрою. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку. Бувайте!